Присутні більшість депутатів, відсутня Олеся Петрівна. Так, перше питання про внесення змін до рішення сільської ради на 22 від 22.12.2022 року номер 611 про затвердження мережі та загальної чисельності закладів та установ Семенівської ради зі змінами. Інформує Олена Бацанюк, начальник відділу фінансів.
Так.
Прошу.
Пропонується внести зміни до рішення сесії сільської ради від 22 грудня 2022 року за номером 611 про затвердження мережі та загальної чисельності закладів та установ Семенівської сільської ради зі змінами. Додаток 3 і 8 викласти в новій редакції. А саме, які зміни відбуваються? По Красівському ліцеї імені Цезаря Леоновича Посадевського додається одна штатна одиниця, це асистента вчителя, тому що збільшується кількість діток, які потребують інклюзивного навчання, правильно?
Так.
Так, тому кількість ставок збільшується на одну, і всього буде 86,41 ставок, і збільшується на 0,5 штатних одиниць центр надання соціальних послуг. Це додаток номер 8.
Зрозуміло, дякую.
У когось є питання якісь?
Немає.
Ну, прошу винести на засідання сесії. Хто за?
Поїхали, пожарники не можуть підійти сюди.
Хто за? Голосуйте.
Я перепрошую.
Ну, одноголосно. Все, ще є питання? Більше нема питань. Всім дякую.